Усім доброго ранку. Йду зараз на перший автобус. Я маю поїхати купити щось. У нас закінчився сир, ковбаса. Вчора я не купила, тому що дуже важко було. Я вчора показувала свої покупки. Ще мені не вистачало сиру та ковбаси там. Ну, заразом щось ще може через АТБ чи не через АТБ, я не знаю, як я поїду. Зараз ви бачите, у нас дуже темно. Ну, я не можу сказати, що дуже холодно, тому що десь, ну, так, плюс 5, мабуть, десь так зараз. <clears throat> Чому я їду дуже рано? Ви знаєте, я вам так скажу, що коли я їду рано, рано вранці, тому я потім можу щось ще вдома зробити. Коли поїдеш пізніше, то потім приїжджаєш, півдня вже минуло, і вдома нічого не хочеться робити. Там допомагати Поліні треба буде, і хатні справи всі залишаються. Тому розумієте. Ну таке, зараз так неприємно йти, до речі. Калюжі тут дуже багато. Але що робити, то треба. Якось треба їхати. Зараз якось дійду. О, фонарі тут світять. Це біля наших магазинів. Вітер холодний такий. Можливо, щось вночі було. Ну, я казала по погоді, що мав бути дощ. Ну, він <laughs> мабуть, був. Нічого, я вже майже дійшла. До речі, Passat працює. Айріс ні, не працює, водомати працюють.
Показую, ще ніхто не бачив, тут переход зробили вже давно, влітку. Ну що, доїхала я сюди, купила то, що хотіла. Правда, ковбаси не купила, але нічого. Обійдемося без ковбаси. До наступного разу. Зараз покажу, що я купила. Ось дивіться, то я до сумки положила. Дивіться, шматочок такий сиру. Кілограм коштує 231 гривня. Це за акцією. Та шматочок масла. Масло коштує 318 гривень. Але масло смачне таке. Ось, дійсно масло в такій демократичній ціні, скажімо так. Так, ну що, йду я назад. Ну, показала вам, що купила. У нас дуже густий туман. Дуже густий. І якось зараз дуже холодно стало. Взагалі, я не знаю, як це назвати. Якийсь, ну, я не знаю, як такий дощик невеличкий, але дуже такий неприємний. Зараз я спускаюся до яру, до нашого. Дивіться, оце, що у нас тут. Тут такі дебрі, я не знаю, як це назвати можна. Тут багато сміття, ну, люди у нас як поросята. Хоча сміття кожного четверга забирають у нас. Ось дивіться, дуже багато тут у нас дерев, вони вже старі дуже дерева, їх треба вбирати, але хто буде це робити? Знаєте, ось нещодавно мені надійшов один такий коментар, чому ви дуже мало знімаєте відео. Я вам відповім, тому що дуже мало часу в мене, небагато. То якщо хочете, щоб я знімала, то я буду все підряд знімати, що я роблю, і що ми робимо. Але, ну, не завжди виходить. Зараз я маю розбудити Поліну на уроки. У неї уроки починаються о 8:20 раніше.
Якось дитина встигає все ж таки. Як дитина мені сказала: мама, ти знаєш, у тій школі я взагалі не знаю, як я себе відчувала. А тут у школі я себе відчуваю людиною, що до мене гарно ставляться, що якось я відповідаю. Вона дуже змінилася за цей час, коли ми пішли до цього ліцею в нашому районі, тому що ставлення дуже багато значить. Я вам реально кажу. Все буде добре. Я вам покажу, це річка. Вона раніше була дуже така, води тут було дуже багато, але наразі є те, що є. Але це річка. Дивіться. Так, то треба мені підійматися зараз буде. Дивіться, я встигну якось. Дощик, мабуть, пішов чи що. Так, тут починається вже, я зараз підіймаюся, а тут починається наш провулок вже. Якщо зможу сьогодні, я ще щось познімаю, тому що роботи в мене достатньо. Всім гарного дня!